Друзі мої, ви тільки послухайте це. Жінка сорок років працювала медсестрою в лікарні, рятувала життя, не спала ночами. Сьогодні її пенсія три тисячі двісті гривень. Шахтар, який усе життя спускався під землю, три тисячі вісімсот гривень. Інженер, який будував заводи, на яких тепер працює півміста, ледве чотири тисячі має. А тепер скажіть, це справедливо? Як так може бути, що ті, хто піднімали країну, зараз ледве виживають? Добрий день, дорогі мої глядачі, і добрий день тим, хто вперше завітав на мій канал. Тут ми не боїмося говорити правду. Говоримо так, як воно є, чесно і по-людськи. Сьогодні говоритимемо про болюче, про те, що торкнеться кожного, про наші пенсії. І я одразу скажу, так, я розумію, як це важко слухати, але ми знаємо, знати, чому так сталося і що можемо зробити, це дуже корисно. От дивіться, чому пенсіонери отримують копійки. Ви колись замислювалися, чому люди, які віддали все життя праці, тепер рахують копійки? Ті, хто працював на заводах, у шахтах, у школах, у лікарнях, сьогодні отримують суми, на які просто неможливо прожити. І це не перебільшення. Я щодня читаю ваші коментарі, листи, історії. І ось три з них, які мене просто вразили. Галина Іванівна, медсестра з Полтави, пише. Вона сорок два роки, вибачайте, відпрацювала в лікарні. На ноги ставила сотні людей. Коли пішла на пенсію, розраховувала бодай на щось гідне, а отримала три тисячі двісті гривень. Каже, я соромлюсь йти в аптеку. Ціни ростуть, а я мушу вибирати, купити хліб чи ліки. І це говорить людина, яка все життя служила людям. Ось Микола є ще такий, шахтар із Донбасу, каже, тридцять років під землею. Коли працював, не бачив ні сонця, ні вихідних. Платив усі внески справно, а сьогодні, каже, я не прошу розкіш, я прошу хоча б мені повернути те, що я заробив власним потом. Я вже згадував про ці історії, друзі. Його пенсія, до речі, менше чотири тисячі гривень, а за комуналку виходить, виходить понад дві з половиною тисяч гривень. Тобто лишається кілька сотень гривень на місяць. Це не життя, це просто виживання. Ну і наостанок, дивіться, е, вчителька з Вінниці пише, що їй було тридцять вісім років, учила дітей, виховувала десятки поколінь. Коли прийшла по довідку для перерахунку пенсії, їй сказали, немає архівних документів, ми не можемо врахувати вашу зарплату до двотисячного року. Тобто те, що вона колись заробила, просто зникло. А пенсійний фонд каже, немає даних, і все, людина лишається ні з чим. І таких історій тисячі, мільйони, і всі питають одне й те саме, куди поділися наші гроші?
Як же ж працює ця система? Пояснюю просто. Пенсія в Україні рахується за формулою середня зарплата по країні плюс ваш коефіцієнт зарплати плюс коефіцієнт стажу. На перший погляд справедливо. Працював більше, платив більше. Отже, маєш отримати також більше. Але держава хитро зробила обмеження. Тепер ураховується не реальна зарплата, а максимум у п'ятнадцять прожиткових мінімумів. Це приблизно сорок шість тисяч гривень. І неважливо, що ви колись заробляли, вісімдесят чи сто двадцять тисяч. Різницю просто обрізають. Тобто, ви платили внески з усієї зарплати, а вам рахують пенсію, ніби ви заробляли лише частину. Отак просто одним під... підзаконним актом, друзі, вибачайте, і десятки тисяч гривень щомісяця недоотримуються. Ну а що зі стажем? Знову стеля. Хоч би ви працювали п'ятдесят років, система врахує максимум нуль цілих сімдесят п'ять відсотків за рік стажу. Тобто все, що понад, просто не враховується. А для шкідливих виробництв нуль цілих вісімдесят п'ять відсотків. І виходить парадокс. Шахтар, який усе життя ризикував здоров'ям, отримує не більше, ніж чиновник, що сидів просто у кабінеті. А ще проблема довідок, особливо для тих, хто працював до двохтисячного року. Тоді зарплати часто обліковувалися на паперових носіях. І тепер пенсійний фонд каже, документів нема. А хто винен? Людина, яка працювала, чи держава, що мала зберегти архіви? Відповідна наша буде така очевидна думка, що держава повинна зберігати архіви, але виходить, що пенсіонер має сам ходити по архівах, писати запити, вибивати довідки, які мала надати їм держава. І якщо людина не доб'ється, не отримає перерахунку. Знову економія на стареньких. А влада що каже? Влада виправдовується просто. Бюджет не витримає, якщо всім платити по максимуму. Але якщо ви брали внески з усієї зарплати, то чому платите пенсію лише з обрізаної? А це ж не економія, це несправедливість. А тепер увага! Судді, прокурори, депутати, держслужбовці високого рівня отримують пенсії без жодних обмежень. У них немає стелі зарплати, немає ліміту на стаж, нічого не обрізано. Тобто ті, хто приймали ці закони, самі себе не обмежили, а простих людей обмежили. Це ж просто знущання, на мою думку.
Я скажу чесно, друзі, я все це розумію. Розумію біль і образу, коли дивишся на платіжку і не знаєш, де взяти ще копійку, щоб дожити до наступного місяця. А влада розповідає про підвищення пенсій на сто гривень. Та яке це підвищення, коли ціни ростуть у п'ять разів швидше? Я вам скажу відверто, ця система не для людей, вона для звітів і цифр, не для людських доль. Але попри все я завжди кажу, тримаймося. Бо якщо ми мовчатимемо, нічого не зміниться. А якщо ми почнемо говорити, вимагати, писати, скаржитися, судитися, тоді зміни можливі. Що робити зараз? Кожен має право вимагати перерахунок. Подайте офіційний запит у пенсійний фонд, нехай пояснять, які документи не врахували і чому. Пишіть скарги до уряду, омбудсмена, навіть до суду. Є випадки, коли люди вигравали і отримували додаткові виплати. Так, це складно, так, це час і нерви, але шанс є. І головне, не мовчіть, бо сьогодні це торкається пенсіонерів, а завтра кожного з нас. Ми всі платимо внески, і якщо система не зміниться, усі ми отримаємо ті самі обрізані копійки. Але знаєте що? Я вірю, що ще буде по-іншому, бо народ наш сильний. І чесність, вона рано чи пізно перемагає. Я бачу, як люди прокидаються, як пишуть, запитують, шукають правду. А це вже крок уперед. Ми з вами не статистика. Ми ті, хто будував цю країну. І ми маємо повне право вимагати гідного життя. Бо пенсія – це не подачка, це наш заробіток, наша честь і наша старість, яку ми заслужили. Дорогі мої, я знаю, що багато з вас зараз слухають і кивають головою. Так, боляче, так, прикро, але ми не самі. Ми разом, і якщо ми тримаємось один за одного як родина, як громада, нас не зламають. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Може, маєте власну історію, розкажіть її. Це важливо, бо кожна історія – доказ того, що система потребує змін. Підтримайте це відео вподобайкою і підпишіться на канал, щоб ми разом продовжували говорити правду, чесно і від душі надалі. Друзі, тримаймося, нас багато, і ми маємо право на справедливість. На все добре, дорогі мої. І побачимо вже зовсім скоро у новому відео.